Що найцінніше сьогодні для дітей Божих? Це дерево життя, це істина, Слово Боже кожен день. Тому що ми щодня знаходимося перед тим самим вибором, перед яким були Адам і Єва. Вони проміняли життя вічне, хоча Бог створив їх жити вічно. А як вони мали жити вічно, якби вони не харчувалися з дерева життя, Словом Божим кожен день? Вони перестали це робити, вони переключилися на плітки, на байки, на казки, які навіював їм змій, і вони втратили цю вічність, яка була їм призначена ще від створення їх. Так само і ми, коли ми відключаємося від Слова Божого, ми нехтуємо Божим Словом, ми ризикуємо втратити вічність, яку Бог приготував для кожного. Уявіть собі, кожна людина має шанс успадкувати вічне життя з Богом, але по одній лише причині, через нехтування Словом Божим, вічність з Богом, вона буде анульована. Тому щодня ми маємо робити свідомий вибір, харчуватися з дерева життя Словом Божим, яке дає життя тут благословенне і вічне життя дає з Богом. Багато людей, вони думають, що я просто після смерті я потраплю в Царство Боже, я потраплю в присутність Божу. На яких підставах, якщо Бог – це є Слово Боже, якщо людина не знала Слова Божого, вона не вивчала Слова Божого, вона не знала істини щодня, не була на цьому шляху істини, в яке Царство Боже може потрапити людина? Людина потрапляє в вічність з Богом або в пеклі на основі того, як вона прожила своє життя. Всі наші справи, життя наше буде показано на суді, і там буде оприділена вічність. Тому сьогодні є шанс змінитися.